Е, Привіт.
Привет.
Е, Питання, по суті, вчора ми стежили за... А що за хитрий погляд? <laughs> Женя прийшов з хитрим поглядом, розумієш? Вчора ми стежили за перебігом голосування. Сьогодні ми маємо, звісно, результати, які для декого можуть бути несподіваними. Ну, зокрема, Оля Айвазовська написала мені в Фейсбук повідомлення, що зверніть увагу на наш паралельний підрахунок голосів. І за цим підрахунком, ну, «Свобода», скажімо, не потрапляє в парламент, не, не перетинає п'ятивідсоткову межу. Але вчора, зараз ці дані оновлю ще, тому що ми так напружено стежимо за підрахунком. Це ве ка на цей раз так якось несподівано хутко рахує п'ятдесят вісім шістдесят два відсотки, і бачимо, що картина особливо не змінюється, тобто динаміка та сама зберігається, «Свобода» чотири шістдесят дев'ять. Але вчора була війна лікеро-горілчаних з футбольними, з різними іншими асоціативними речами стосовно екзитполів. Тобто кожен старався, і ти теж старався, я знаю, писав про... Ти, ти ж футбольну та тематику взяв?
Футбольном.
Та футбольну.
Тяжело было набирать клубы, но справились.
І, а де бралися ці дані?
А знакомые политики информировали, конечно.
А, знакомі політики? Ага, навіть так. Тобто вони теж стежили так досить уважно.
Я, конечно, то есть у меня было несколько вариантов. Я сравнивал, я не брал те, которых, ну, скажем, э, те, которые у меня вызывали сомнения. Вот. И давал, давал те, которые более-менее, я же все-таки обзванивал людей, по которым я думал, что совершенно, ну, то есть, по крайней мере, правильные наметки идут.
Ну, питання таке риторичне тепер навіть, ну не знаю, з мого боку, тому що ми в, в марафоні там вже в другу добу, я фактично, та, ну так, зголосився сьогодні просто перший ефір такий повноцінний, об'ємний вести цілий день з десятої до двадцять другої, а завтра заступає інше, просто колегам, так сказати, младшим, младшеньким дати можливість відпочити, але от рада, яка вимальовується, що це, з чим його їсти, як з цим жити?
Я вот смотрю, у вас э, вчера стояли здесь три фигуры.
Так.
Они вот они.
Вот, сейчас вот они три, три стоят, один не попадает уже точно, зря он улыбается. Юлия Владимировна тоже зря улыбается, потому что очень низкий показатель. А Петр Алексеевич — это то, что, о чем он сейчас думает, в принципе, он задумчивый.
Це ти про ці от е, фігури, ну тут що з ними тільки не було.
Да, да, да. Ну что, сейчас э,
Одного протягом винесло в вікно, було діло.
у нас такое, у нас такое появляется демократическое чудище-юдище о двух головах. Вот. Там очень много персоналей, э, и Мне просто интересно, в какой мере это будет демократическое чудище-юдище. Понятно, что все это в кавычках говорю. А в какой номенклатурное. Потому что там очень много людей, которые были, занимали разные посты и э, знают, как вести кулуарную политику. И есть люди, которые пришли, я надеюсь, с э, новыми какими-то взглядами. Вот как они будут друг с другом и внутри блока, вот это мне интереснее всего. Вот. А так вырисовывается, да, коалиция из этих двух сил. И дальше они будут ситуативно еще использовать кого-то.
Ну, а от що сказати про вже згадану «Свободу», яка, ну, є попередні дані, що не потрапляє за списками партійними.
Ну, да, за счет чего падение? За счет того, что э, на выборах тех проголосовало, потому что это шаг вперед, я считаю. И второе, не голосовали часть вот той русскоязычной интеллигенции, которая делегировала Свободе право дать по морде э, партии регионов. Это вот так вот выглядело. То есть люди не были готовы выходить, но они были готовы, вот мы проголосуем на зло и посмотрим, что дальше будет. Вот они поняли, что э, Свобода как-то, либо как-то не оправдала своих тех ожиданий, которые на нее были возложены, либо просто появилось много других партий, много других политиков, и у Свободы уже нет этой монополии на там, говорить, что мы, мы единственные знаем, что, что такое патриотизм. Вот. Поэтому вот сейчас Свобода, я думаю, не попадает уже. Там какой сейчас процент последний?
Так отже ж, я в тебе за спиною, тут можна взяти, повернутися і подивитися.
О, просто меня не видно. Угу. Так.
Це п'ятдесят вісім відсотків, та, пораховано.
четыре шестьдесят девять. Ну, так же было, по-моему, на прошлых выборах, да? Сначала был чуть-чуть подзавышенный процент, а потом он падал, падал.
Ну як, тут завишено немає, от чотири шістдесят дев'ять тримається вже півдня фактично, і якщо брати по паралельному підрахунку голосів, те, що «Опора» надає, зараз знову це можу показати, тому що у них оброблено якраз максимальна кількість дільниць, як вони стверджують.
Угу.
От. Та, теж це.
Ну, сейчас, я думаю, целый, целый ряд политиков и Свободы, которые были в списках, э, очень думают, пошли бы мы лучше по мажоритарке. Было бы гораздо больше шансов.
Там теж по мажоритарці не все так однозначно. Я сьогодні згадував, Фаріон не пройшла по мажоритарці.
Не прошло, да?
дев'яносто дев'ять і сім бюлетенів, ну не бюлетенів, а протоколів обробила «Опора», це паралельний підрахунок, бач? І от теж воно, «Свобода» ось там от на дуже сильній межі опинилася, та от «Батьківщина», ну і опозиційний блок.
Угу.
Ну дивись, у нас парламент же ж, в принципі, як, цікавий тим, що, ну, списки списками, а по мажоритарці можу називати тепер, хто пройшов.
Береза, очевидно, пройшов, Білецький пройшов, Ярош. Ярош сьогодні заявив, що я з цими людьми, колегою, не буду в парламенті.
О, это очень интересно.
Та, сьогодні по телефону, це у нас цитата наша. Там,
А никто не задал следующий вопрос наводящий. А что будет, если они придут? А они придут.
він сказав, що він погано чує тоді, поганий зв'язок одразу став. Ми телефоном зв'язувалися, то ліпше говорити про це в студії, реально, тому що серйозно, це серйозна заява з боку Яроша, що от вони, ну, тобто йдеться про опозиційний блок, очевидно, вони для мене не колеги.
Угу.
От, і що ми маємо, який набір, тому що мажоритарка провела абсолютно діаметрально різних людей, от різних. Я просто важко собі уявляю.
Ну, на Харьковскую и Донецкую область мне без слез я вот не могу смотреть, потому что это такие мастодонты. Это даже не, часть из них это даже не прошлое, это позапрошлое. Вот типа Юхима Звягильского, который каким образом он попадает снова и снова, я, я не понимаю. Попадает. Вот. А по Киеву ситуация насколько такая, более-менее. Есть, есть фигуры, которые, ну, с точки зрения пользы для страны меня особо не прельщают. Вот есть люди типа Березы, посмотрим, как он себя реализует в Верховной Раде. Вот, я был по двести двенадцатому округу, то есть не я был, а я голосовал, это мой округ. Мне было очень сложно найти, за кого голосовать. Вот те, кто занял первые два места, я за них не голосовал.
А на двісті дванадцятому хто?
Сташук, Монтян.
Ага.
Вот. Вот Сташуком был завешен весь округ. И то, что я как бы узнавал, меня <laughs> не располагало за него голосовать. Вот. Наверное, ну так, в принципе, все, почти все говорили, что наш округ, боже мой, на нем не, не за кого голосовать. Но я считаю, что двести двенадцатый округ — это в этом плане рекордсмен.
Зрозуміло. У нас є можливість, щоб ви долучалися скайпом до нас. Скайп «Hromadske підкреслення ТВ», для того, щоб у нас є опитування дня, за кого ви голосували і чому. Тому що, ну от, власне, зараз Євгена Кузьменка слухаємо, за кого він не голосував, а за кого голосував.
Секрет.
А що?
Но я, я не считаю нужным э, давать какие-то подсказки. Вот. И потом, если я буду... Я на это... Я вот э, старался...
Так слухай, твій Фейсбук почитаєш, і там ясно стає.
Это, это мой Facebook, а это аудитория телеканала. И на Фейсбуке я частично, частично обыватель.
Ну, якого телеканалу це? Ага, тобто так.
Вот.
Цікавий підхід досить. Розумієш, ну, але ну, ти ж аналітично сприймаєш і...
Да. Скажем так, по мажоритарке я голосовал за человека, который, я знаю, точно не пройдет. Я это точно знал. Но, и, естественно, беседуя даже с жильцами своего дома, мне просто было интересно, я у них спрашивал, за кого они собираются голосовать. Они говорили так: проголосуй вот, мы проголосуем за вот этого, чтобы, чтобы вот та не прошла, или за вот ту, чтобы этот не прошел. Я э, давно уже в эти игры не играю. Я считаю, что даже если ты знаешь, что человек не пройдет, вот надо дать ему возможность дальше делать то, что он делает. То есть наделить его своим голосом. Вот поэтому э, большой э, значимости мое голосование э, не имело с точки зрения результата. Но я думаю, что я человек, тому человеку, за которого голосовал, я как бы дал свой голос. Надеюсь, он дальше будет продолжать работу.
Ну, тут тепер питання, хто ж буде прем'єром, як мінімум.
Но я думаю, Яценюк.
Яценюк? Тому що, тільки тому, що Народний фронт поки що веде вперед, ну, з невеличким відривом від блоку Петра Порошенка, двадцять один п'ятдесят вісім.
Но я знаю, что часть э, руководства блока Петра Порошенко э, с большим неудовольствием воспринимала растущий рейтинг э, политической силы Яценюка. Вот. Но, с другой стороны, я думаю, что они сейчас ищут позитив в том, что произошло. Вчера наглотавшись негатива, сегодня ищут позитив. И я думаю, что они исходят из того, что ну, даже неплохо, что там не меняют на переправе лошадей. Вот будет лошадка уже привычная.
А дивись, я цікава штука покажу. Е, ну так, на екран треба час від часу дивитися.
Угу.
Е, е, Гройсман Володимир Борисович, посада прем'єр-міністр України з дві тисячі чотирнадцятого року.
Это что такое?
Ну от, ну, загуглив я, от, і воно видає.
Так, а кто ведет это? Это, это что у нас, Википедия?
Ну так, це, очевидно, Вікіпедія. Ну давай зайдемо на Вікіпедію, подивимося, там такого вже не буде.
Это, это провокация.
Ну, не знаю, тут, тут, тут ми навряд чи знайдемо, так? Так, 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 так. Тут, тут воно не видає. Якась, чи то накладка, чи що, я не знаю. Ну просто багато хто говорив, що Гройсман можливий претендент, але тепер, тепер не є.
Ну вот я думаю, что если бы показатели партии Яценюка были вдвое меньше от нынешних, тогда можно было бы говорить о Гройсмане. А сейчас э, я думаю, что они уже облизываются, они уже, кроме, помимо Яценюка, у них уже много предложений по другим кандидатурам правительства.
Є телефони, ну, телефони, дзвінок скайпом, добрий день.
Доброго дня.
Е, о, хто ви, називайтеся і звідки?
Олександр, Київ, двісті дванадцятий округ, до речі, як, так само, як і ваш гість.
О, у вас просто можете входити в резонанс з Євгеном і обговорювати, за кого ви там голосували.
Варто, не варто?
Ну, насправді жодного резонансу, тому що не можу, крім підтримки того, що сказав Євген, нічого додати по мажоритарці.
Так в резонансі якраз і є, що на одну хвилю.
І, власне, ну, в цьому контексті, безумовно, да. Хотів сказати, власне, по пропорційній частині голосував за, за Самопоміч, але жодних ілюзій немає. І хотів додати таку тезу, що, ну, можливо, вона неодноразово звучала, що а, Самопоміч, е, ну, це, це не, не, не зачарований електорат. Власне, якщо Самопоміч провалиться, буде така сама результат, як і з Свободою зараз. Просто у Свободи є ідеологічна основа, і оця ідеологічна основа дала їй хоча б чотири відсотки зараз. А в Самопомочі такої бази немає. Тому в них буде дуже невтішний результат, якщо вони себе не виправдають. А власне по мажоритарці хотів ще сказати, чому не проголосував за блок Порошенка, хоча хотів і, власне, ну, підтримати президента, сильна коаліція, все таке. Але е, поведінка блоку Порошенка по мажоритарних округах, власне, і по моєму округу, це е, було дуже ганебно. Е, жодний кандидат нормально не був висунутий, округ був відверто злитий під Сташука, який колись був головою ер де а, висунутий Народним фронтом, скуповував округ відверто. На противагу був Гончаров, заступник Гереги, зашибісь, місто Київ, отака розкладка. Тому за блок Порошенка не проголосував саме тому, що вони злили мажоритарку.
Угу.
Но особенно если учесть, что на прошлых парламентских выборах в Киеве по мажоритарке, ну, ситуация была... Понятно, что мы все, большинство людей их тоже знали, какие-то грешки их мы, журналисты, тоже знали, но, но в целом более качественный выглядело, вот выглядел набор э, кандидатов. По крайней мере, можно было о плюсах подумать. Этот может это, а этот может это. А здесь, как всегда, все шло по принципу меньше из зол. Вот, вот за Сташука, я не знаю, по-моему, масса людей, э, вот, как, которые мыслят так, как я мыслю, и, наверное, вот наш э, зритель, э, не стали бы голосовать. Вот мне будет интересно посмотреть за ним в Верховной Раде теперь.
Так, а за кого по партійних списках проголосували? Я випустив щось поза уваги.
Да, я проголосував за, за Самопоміч, але немає жодних ілюзій, тому що Самопоміч – це на тридцять відсотків, як на мене, це особистий рейтинг Садового, а на сімдесят відсотків це потреба в нових, в нових людях. І, власне, виборець зараз такі е, розчарований, що готовий голосувати за список людей, яких він в ньому не знає, тільки щоб це були нові люди. От Самопоміч – це, власне, її феномен зараз і є. І якщо вони себе в парламенті не проявлять, з ними буде така сама рейтингова біда, як і з Свободою, а може ще гірше. Ну, от, власне, так.
Ну, добре, а як ви тоді поясните рейтингову небіду опозиційного блоку? От ви так, наш виборець, він такий, такий вибагливий, прискіпливий, лише таке враження, що стосовно тих, хто, ну не знаю, я, я, ну, допоможи мені схарактеризувати, опозиційний блок – це хто? Це що?
Ну, это, это «Услышь Донбасс». Вот та же самая, только вид сверху. Может быть, немножко модернизированный. Какие-то самые одиозные персонали гуляют уже там за пределами страны. Вот. Но то, что они устроили по Интеру в, в последний день перед днем тишины, это вообще ни, ни на что не налазило.
Я не знаю просто, що вони влаштовували, тому що...
Очень просто, там просто я, я двадцать минут смотрел, думал, просто я хотел посмотреть, сколько это будет длиться. Это был какой-то огромный мега, мега-ролик. Это не фильм, а бесконечный повторяемый ролик, в котором тревожный голос говорил, а чи знає ця влада, чи може вона, щоб ми зробити так, щоб ми вистояли зиму?
Безперервний ролик
Чи вони розуміють це, вони набрали грошей, показують э, э, пожилых людей в плохой одежде. То есть вот ощущение тревоги создали по полной программе. Вот, я думаю, что на часть, я думаю, что какой-то там процент дополнительный оппозиционный блок за счет этого получил. Это просто э, партия людей, которая, которая привыкла говорить о том, что они будут э, заниматься, отстаивать интересы Юго-Востока. Ребята, вы просто посмотрите их статки, сложите их всех, и потом подумайте, те, кто голосовал, есть ли дело у кого-то до этих людей, э, у кого-нибудь из этого списка, хотя бы из первой десятки, до вас, которые сидят в, в, в своих квартирах и смотрят на, на, на весь этот ужас. Кто? Акимова, Шуфрич Нестор Иванович. Все люди, которые были при Януковиче.
Ну, Бойко.
Бойко тоже был при Януковиче. Все были при Януковиче.
Та, ну, там історія з, з вишками.
А вы там найдите человека, который не был при Януковиче.
Ні, так там всі, та, ну, в принципі. Ну, ще Рабінович.
Ну, так і Порошенко був при Януковичі.
Меня там очень еще душевно радует политолог Карасев, который я три или четыре года, помню, он сидел на, на всех ток-шоу и рассказывал о движении в Европу, о том, почему вот Янукович ведет себя не совсем так. И вот, ну, деньги не пахнут.
А він в списку?
Нет, он их консультирует.
Ну, консультант, бо він тут в студії казав, ні-ні, я не з ними, я не з ними.
Не, конечно, конечно.
Так. Ну, дякуємо, що ви зателефонували скайпом, щоб місце звільнити для наступного, можливо, глядача, який може поділитися інформацією, чому голосував за якусь політичну силу і за яку зазначити, то чекаємо на дзвінки скайпом.
Дякую.
Рома, а ты сам голосовал?
Щас. Що, Кірусік, що?
Ну, хороше питання просто насправді. Ні, там дві коротенькі новини. Петро Порошенко повідомив про те, що звільнили з полону двадцять одну людину, серед них правозахисник Олександр Кудінов, шість військових та чотирнадцять цивільних. І е, є така собі заява глави, глави ем зе ес Росії Сергія Лаврова в інтерв'ю Life News. Він вважає, що Росія зможе знайти спільну мову з новообраним складом Верховної Ради і Кабміном. Цитую: «Я впевнений, що нам буде з ким розмовляти у Верховній Раді і в уряді».
Угу.
Отак.
От Лавров, власне, власною персоною. Так чого ж виборець такий неприскіпливий?
Ні, ну подивись просто на дані, хто голосував за кого, та? І ми бачимо, що Схід і Південь, ну, переважно Схід, це близько тридцять відсотків, двадцять вісім відсотків сказали, от ми за опозиційний блок. Що має статися з цими людьми, щоб вони почали мислити критично?
Надо, чтобы просто прошли поколения. Как прошли поколения, прежде чем коммунисты не попали в парламент. Вот. Просто э, ну, необходимо, чтобы они даже не задумывались о том, голосовать за коммунистов, не голосовать, чтобы это было само собой разумеющееся. Но аналогия с э, племенем Израилем, которое много-много лет ходило по пустыне, вот оно меня не покидает уже, уже несколько лет. Ну вот ничего мы не сможем сделать. Ну сколько ты не пиши, вот. Оно, конечно, откладывается потихоньку в мозгах людей, но откладывается очень медленно. Вот потому такие... Очень многие голосуют до сих пор по привычке. Уже вроде бы столько изменилось всего. Ребята, мы прошли Майдан, Крым, аннексию, все. И они все время по привычке. Как вынести мусор? Вот как я, когда заходил к себе на участок, обратил внимание, это было первое, чего я ожидал. Мне вот было интересно, как много людей будет стоять под, под теми фотографиями кандидатов, которые висят обычно перед столами уже, где раздают бюллетени. Мне, я надеялся, что будет меньше людей. Ну что, люди уже провели какую-то мыслительную работу, и они вот, они звонили друзьям, они читали газеты, смотрели ток-шоу, и вот они для себя решили.
Знають.
Вот, нифига. Ну, по, по мажоритарке стояло человек пятнадцать-двадцать. Смотрели и выбирали. И там я послушал диалоги, были чудесные. Там один другого спрашивал, а ти за кого? Та оцей. Та цей же ж мордатий якийсь. Ну, та ти що, не мордатий? Вот разговор, <laughs> дискурс был на таком вот, на таком вот уровне.
Ні, я, я голосував. Це зафіксовано на відео, відео чек-ін зроблений. У нас всі просто робили відео, як голосували. І колективно, в принципі, у всіх були проблеми з тим, що всі обурювалися, що не можна знімати чомусь на виборчій дільниці. Так вирішували зазвичай або голови там, або заступники голів от на виборчих дільницях.
И я помню, кажется, твой пост, и какая-то тетя, и как всегда, бегает какая-нибудь тетя в ангорской кофте, там, с начесом, там.
Так. Ну там вона, да, така, ну, не, не начесно, вона дуже обурювалася, що я...
Ну, то есть Совет, Советский Союз бегает за тобой и говорит, этого нельзя, этого нельзя.
Да. Так, так. Ні, так головне, коли я запитав вже пізніше, де я маю взяти дозвіл, вона паніка, вона не знала, що відповісти, тому що хтось має давати дозвіл, але цієї людини немає. Розумієш, за кого я голосував, я не скажу.
Ну вот.
<laughs> Ну от. Е, ні, я сьогодні зранку казав, що вибір був поміж трьома: громадянська позиція, Самопоміч або правий сектор. Ну, такі от. А далі додумайте самі. У нас є наступний дзвінок.
Ага. Ну вот в моей тройке, в моей тройке э, два, э, два из фигурантов э, твоего, твоей тройки были.
Ну, бач. Е, є наступний е, скайп-дзвінок. Прошу, добрий день. Називайтеся, хто ви, звідки, і готові вас слухати.
Ні, Ніна з Києва.
Хто?
Е, я, в мене округ двісті п'ятнадцятий, і в нас сталася цікава ситуація, якою б я хотіла поділитися зі світом. Значить, е, вся реклама мажоритарних кандидатів, абсолютно вся реклама, абсолютно всі зустрічі з кандидатами були з кандидатами з двісті тринадцятого округу. І ми вже настроїлися голосувати за пана Березу, але, е, прийшли на виборчу дільницю і виявилося, що в нас округ поміняли під ці вибори, про це ніхто не знав абсолютно. І абсолютно незнайомий список, е, в бюлетні, жодної знайомої, е, жодного знайомого прізвища. Довелося голосувати за, е, правий сектор чисто за те, що він правий сектор.
Ну это как Портос. Дерусь, потому что дерусь. А тем более правый сектор дерется.
А чому правий сектор? Ну давайте тепер аргументацію.
Ну, нас... Е, насправді я не знаю, за кого голосувати за мажоритарку, не знала.
Ні, ні, я не про мажоритарку, я про список.
Нет, ну здесь, здесь логично, если она голосовала за Березу, то
Е, про список я голосувала за Народний фронт.
А, ви за Народний фронт голосували? Чому?
Так, за список, е, тому що я вважаю, що пан Яценюк, е, пан Турчинов і їхні, е, друзі роблять багато хороших речей для країни і хочу, щоб вони продовжували це робити. Це моя особиста думка.
Ясно.
А по мажоритарці я абсолютно не знала, за кого голосувати. В принципі, от пан Береза прийшов до нас у двір, з нами поспілкувався, обаяв. От ми надали кредит,
Зрозумів. Аба, абаяв.
это он умеет.
да, кредит, кредит довіри створив для своєї політичної сили, можливо. Я не знаю. За когось треба було проголосувати, ми проголосували. Не найгірше політична сила в нашій країні.
Зрозуміло. Дякуємо за ваш дзвіночок. Ну і будемо підсумовувати бесіду, тому що о сімнадцятій годині тут з'явиться вже громадський світ про події в світі. І треба їм дати час підготуватися, сісти на це місце, щоб все було добре. Не знаю, якось, якось буде.
А про світ же ви говорили, та? Про результати голосування, про те, що лідирує Народний фронт.
Ну, в, за, на закордонному окрузі так.
Да, і що не, і набрали, так, і набрав правий сектор, тобто четверте місце. Друге – «Самопоміч» і третє – блок Петра Порошенка.
Так, ну і цікавий факт є, що в Москві е, На голосування в Москві це «Самопоміч» набрала найбільше голосів.
Ну, там, по-моему, пятьдесят человек из правого сектора проголосовало.
Ну, скільки?
Я, мне интересно, там уже, там уже, наверное, эф эс бэ рыщет, ищет этих людей.
Ну, я не знаю, як на рахунок еф ес бе. Де стежимо за подіями сьогоднішнього дня. Даруйте за такий от трошки кволий стан. Просто після вчорашнього марафону сьогодні цілий день працювати в ефірі складно дещо. Тому е, зараз відео, красиве і різноманітне відео від журналістів Громадського, а потім буде «Громадський світ» з шістнадцятої, ой, з сімнадцятої години до вісімнадцятої, потім ми повертаємося в студію. Е, мені я... Кужель у нас буде сьогодні, скажи мені? Я щось не...
Кужель в нас буде сьогодні?
О, вот, вот кто тебя взбодрит.
Так, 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 смотрите. Е, є там у нас хтось, хтось? Ну? Вроді да, но я просто не бачу версії, щоб було. Вроді да. Ну, у нас так от, така робота і відбувається. Зараз піду з'ясовувати, хто буде. Насправді е, є про що говорити, оскільки, ну, в принципі, день по виборах, коли рахують голоси, можемо лише оновити зараз, що на сайті Центральної виборчої комісії, для того, щоб... Ну, ну, раз, два, три, шістдесят один і двадцять три відсотки порахували, поки ми говорили, ще плюс відсоток там півтора. Ну і, ну, у «Свободи» чотири було шістдесят дев'ять, тепер чотири і сім.
Угу.
Е, от, і вони за даними не проходять, та, а всі решта, от дані ви бачите.
Я могу себе представить, как сейчас пошла установка у свободы бороться за каждый. Они и так бы боролись, но сейчас, но боюсь, что это вот сколько, ноль и три оставшиеся, это на уровне страны не, не, не сокращается такой разрыв.
Не, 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 не.
Думаю, что нет.
Ну, власне, ми оперували даними опори, тож лишайтеся з Громадським.